Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо перекладати речення у світлі теми інфінітив і герундій. І наше перше речення буде: "Вони швидко звикли до життя в іншій країні". Ну, спершу подивимося взагалі, з чим ми маємо справу. Вони — це головний subject, це підмет, тут все, як то кажуть, очевидно. Далі що зробили? Звикли. Це головна дія. Або main verb, якщо бути точним. Далі оце "до життя" є продовженням нашого головного присудка. І, власне, тут і буде відбуватися найцікавіше. В іншій країні це де? Ну, це вже не дуже нам цікаво. Ну, тепер спробуємо це перекласти. Отже, вони — це буде they. Далі швидко, його можна поставити прямо перед дією. Це коротенький adverb або прислівник, який характеризує дію, такі можуть стояти перед дією. А от звикли — це буде got used to. У нас минулий час. І далі to — це оце до. Воно перекладається як to. І якщо в нас дієслово перекладається з прийменником, це так званий postposition. Далі, після цього прийменника, якщо буде додаток, а тут буде зараз додаток, в нас вибір між іменником і герундієм, по великому рахунку. І слово "життя" краще тут не перекладати словом life. Тому що life – це дуже в загальному. Life – це таке поняття, яке охоплює життя будь-яке. І сімейне життя, і культурне життя, і біологічне, і професійне, і там ще хто знає яке. Коротше кажучи, тут нам потрібно не слово life, а слово проживання, нібито, прожиття, якщо завгодно. І в нас буде герундій. Це буде від слова live, звичайно. А отже, в нас буде living. Ну, а далі в іншій країні, ну, якщо інша країна — це іноземна країна, напевно, і не foreign country, можна і так. Можна other country сказати, це теж буде вірно. Чому ми вирішили тут використати герундій? А тому, що ми маємо дієслово, яке закінчується на прийменник. А після прийменників ми можемо вжити герундій, якщо нам потрібна дія. Ну, тут недослівний переклад, тут треба знати, що потрібна дія, як додаток. І ще один великий плюс герундія в тому, що перед ним не потрібні артиклі. Якщо би я почала маніпуляції зі словом "життя", яке тут не дуже добре підходить за перекладом, ну якби ж то я почала такі речі, Мені потрібно було б вирішити, я ставлю артикль the, я ставлю артикль a, ніби є уточнення, ніби це уточнення недостатньо для артикля і так далі, і так далі. Ну, герундій знімає ці проблеми. Рухаємося далі. Наступне речення буде таке. Стів закінчив писати есе останнім. Тут взагалі переклад буде недослівний. Ясне діло, що ми маємо підмет Стів, це наш subject, головний герой речення, який робить дію, а закінчив у нас нібито головна дія. Нібито, тому що далі ми побачимо, що не все так однозначно. Далі оце останнім, невідомо, що з ним робить, куди його використовувати. Ну і писати есе це ніби виглядає на додаток. Зараз подивимося, наскільки це вірно. Починаємо зі Стіва. Добре, Стів у нас дослівно все перекладеться. А далі треба просто знати, які слова куди поставити. І нам потрібно зробити так. Якщо він робив дію в якомусь там порядку або якимось там у черзі, нам потрібно вжити was the last, нібито був останнім. Далі, після останній, перший, наступний ми маємо право вживати тільки інфінітив. Він останнім закінчив to finish, а далі закінчив що робити? Писати. І ми пам'ятаємо, що після finish у нас може бути герундій, тому тут writing, а до writing вже прив'язується есе. Можна сказати його есе або the essay. Це вже не важливо. Переклад недослівний, тим це речення і складне. Нібито маленьке речення, а тим не менше тут досить багато всього. Значить, оце останнім перекладеться як was the last. Був останнім. Далі закінчив, оце перекладеться інфінітивом. Те, що є головною дією в нашому реченні, є по великому рахунку додатком у англійському реченні. Далі. Він закінчив робити що? Писати. Далі в нас герундій. Ще один додаток, але це вже додаток до finish, а не до the last. І далі писати що? Есе. Есе – додаток до writing. Тобто от такий зв'язок в нас. Ну, спробуємо ще одне. Прикро дивитися на таке. Максимально абстрактне речення. Не дуже зрозуміло, про що йдеться. По-перше, не видно взагалі, хто робить дію. Але насправді оце прикро можна розписати як мені прикро. І тоді в нас з'являється емоційний стан. А якщо в нас з'являється емоційний стан, значить далі буде інфінітив. Тут можна сказати I'm upset, і далі що робити. Після таких прикметників, які показують душевний стан, має бути тільки інфінітив. To look at this або to look at Such thing. Ми не знаємо, про що йдеться, тому тут можна і such thing, можна і просто this поставити, це теж буде окей. Що ми тут маємо? Upset прикметник, зав'язаний на be, це emotion. І далі ми маємо інфінітив. Можна було сказати і інакше. It is upsetting. Або просто sad можна навіть. Сумно, печально. І оскільки це все одно емоційний стан, при цьому не зовсім зрозуміло чий, ми не хочемо вказувати, ми хочемо сказати, що це взагалі, що це всім нам неприємно на таке дивитися, але від цього нічого не міняється, далі все одно буде інфінітив. To look at this. Як бачимо, дуже часто буває так, що речення дослівно не перекладаються. В цьому може бути проблема. Що робити в такій ситуації? Ну, по-перше, знати, як перекладаються певні поняття, певні конструкції, певні словосполучення, колекціонувати ці фрази. Ну і пам'ятати загальні закономірності. Що вживається, коли моя фраза закінчилася на прийменник, що вживається, якщо в мене певні прикметники, певні іменники, певні там іще вирази є, після яких виразів що саме. Дуже часто виглядає на те, що доводиться, ну, фактично зубрити телефонний довідник. Але тут нічого не поробиш. Це складні речення, граматично складні, так, нібито нічого тут такого немає, підмет, присудок, ну пару слів іще і все, але насправді граматично вони складні. І, власне, ці речення є великою занозою і можуть сильно зіпсути життя, якщо не знати оцих фокусів, що куди ставиться і що як пишеться і говориться. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео, він буде в Telegram і буде в Ютубі. Посилання на плейліст з теорією по темі також буде в описі відео. Дякую за увагу. Пишіть ваші питання в коментах, підписуйтеся на канал, бо далі обов'язково буде.